Отже, а і друга подія, я нагадую, моїм співрозмовником є політик Тарас Стецьків. За нагоди підписуйтеся на мій канал, це дуже важливо. Підтримуйте його. Отже, нещодавно було, був інцидент, коли російська ракета залетіла на територію Польщі. Перебувала вона там нібито недовго, а тридцять дев'ять секунд, якщо я не помиляюся. Тим не менше, польські війська підняли в повітря, що вони підняли в повітря свою авіацію, але не стали збивати цю ракету, під, пояснивши це тим, що вона не загрожувала якомусь польському об'єкту, чи то місту, чи якомусь селу бодай. І, відповідно, ця ракета знову увійшла в повітряний простір України. Ну, далі я вже не знаю, чи її збили, чи вона таки кудись знайшла свою ціль. Факт того, що Польща вчинила досить так боязко. Хоча кажуть, що, що вона мала всю, всі можливості збити, її збити. Отже, як можна оцінити ці дії Польщі, наскільки вони є обґрунтованими, чи вони взагалі є передусім вигідними для самої Польщі?
Тут треба оцінювати не те, загрожувала ця ракета якомусь об'єкту в Польщі чи не загрожувала, а з того факту, що є був порушений е- повітряний простір країни-члена НАТО. І за аналогією, коли в подібній ситуації російський літак залетів в повітряний простір Туреччини, то він був тут же збитий. Ердоган моментально прийняв рішення, і цей літак був збитий, і нічого не сталося. З моєї точки зору, відповідь на це питання є очевидною. Існує негласна заборона, яка йде від керівництва НАТО, не збивати подібні цілі у випадку, коли такі інциденти будуть складатися. Поляки в даному випадку не могли прийняти самостійного рішення, оскільки вони підпорядковуються командуванню НАТО в Європі і загальному політичному командуванню НАТО. І існує, на мою думку, така негласна, тобто таємна заборона це робити. І тому і було пояснення, що ціль не загрожувала, і що це було, Росія помилилася, і, і все це випливає з загальної логіки Заходу не втягуватися у прямий воєнний конфлікт з Росією. Чи шкодить це інтересам Польщі? З моєї точки зору, довгостроковим шкодить. Але в даному випадку польське керівництво, воєнне і політичне, на мою думку, не могло прийняти інше рішення, оскільки воно знаходиться в системі підпорядкування НАТО.
Ну, але Туреччина, вона теж є членом НАТО.
Туреччина має іншого лідера, значно більш самостійного у своїх зовнішньополітичних кроках. От уся різниця.
Е, тобто, з того виходить, що країни НАТО з одного боку є рівні, але з іншого боку деякі із них рівніші.
Ні, у країнах НАТО просто є різні лідери в різних країнах. От і все. І одні лідери керуються національними інтересами своїх країн і мають певну, якщо хочеш, ну, національну гордість чи так, колишню імперську велич, а інші грають по правилам, які задаються з штаб-квартири НАТО. От тільки та різниця.
А ми можемо взагалі порівнювати військовий потенціал Польщі і Туреччини в такому разі?
Та в даному випадку е, мова йде про те, що військовий потенціал Польщі і Туреччини може, ну він там, важко мені сказати, наскільки він порівнюється, Туреччина дещо більший, <coughs> але логіка полягала в тому, що е, НАТО мало прийняти таке рішення і відразу Росію поставити на місце. НАТО або ж поляки самостійно. Поляки виявили боягузливість. Якщо вже йдеться про конкретно Польщу, так я такий непарламентський вислів вживу, польське військове і політичне керівництво виявило боягузливість в інциденті з зальотом російської ракети на територію Польщі. І, звичайно, в нього є шикарне оправдання. Ну, ми члени НАТО, в НАТО просили не провокувати, і тому публічно сказали, ну, російська ракета помилково залетіла. От все. Це буде мати, це буде мати довгострокові негативні наслідки і для Польщі, і для НАТО, які проявляться через деякий час.
Ну добре, але,
Але що ми можемо з того зробити, коли ми е, бачимо, яка загальна філософія, яка загальна логіка цілого Заходу? Не провокувати Росію, не ескалувати з Росією, не втягуватися з Росією в прямий конфлікт. Ну і це провокує Путіна, це упевнює Путіна в тому, що він далі може продовжувати от такими інцидентами діяти. Завтра його війська зайдуть в Нарву, чи підуть Сувалківським коридором і зайдуть в Калінінградську область, чи ще щось придумають. І тоді Захід встрепенеться. Тільки і ціна буде значно вищою, і значно більше прийдеться е, потратити грошей і жертв, щоб зупинити російського агресора, ніж це можна зробити зараз. І тому ракету треба було збивати. Але її не збили. І ми вже будемо бачити, мати наслідки.
ну, але завтра російська ракета помилково долетить до Любліна, а післязавтра вона помилково долетить до Варшави, а через тиждень вона помилково залетить в Німеччину.
Ну, тоді вони почнуть збивати. І я ж казав, просто тоді ціна питання буде на порядки вищою. От і все. Рано чи пізно це доведеться робити. Але якби вони збили цю ракету зараз, то Путіна би це в значній степені остепенило. Ну вони цього не роблять. І тоді ракета може полетіти до Любліна, і до Варшави, і до Берліна.
Ну так, від Варшави до Берліна там вже не так далеко. Е, добре, а як тоді бути з самою Польщею як нашим союзником? От що Україна мала би робити? Тому що російський посол послав польське ем зе ес, він не прийшов на їхній виклик. Е, чи мала Україна викликати посла Польщі, як мінімум?
Та ні, звичайно ж, Україна нічого не повинна робити. Ракета залетіла на територію Польщі. Це проблема Польщі і НАТО. Україна нічого не має робити. Ми і так воюємо з Росією. У нас ракети залітають щодня і щоночі. Це хай поляки розбираються з цією проблемою, і НАТО хай з нею розбирається.
А, наприклад, такий поворот поставити перед Польщею питання, щоб вони передали нам в оренду чи в будь-який інший варіант е, е, польські патріоти, е, які поставити перед польським кордоном, і вони будуть...
Та ні. Та ні, ну Польща не приймає самостійно таких рішень. Це рішення НАТО. Що, ні. І рішення такого роду рішення приймають або Сполучені Штати Америки, або керівництво НАТО. Польща таких рішень не приймає самостійно.
Добре, тоді в мене інше питання. А якщо Україна вступає в НАТО, чи буде вона, вона, чи будемо ми тоді приймати такі рішення?
Це настільки далека перспектива, що то є гадання на кофейній гущі. То вступ до НАТО є настільки туманною і далекою перспективою, що про це зараз немає жодного, жодної потреби говорити.
Ну, просто тоді виникає питання в потребі такого НАТО.
Я вже сказав, якщо союз переляканих не стане союзом рішучих, то тоді виникає величезне питання, для чого і яка місія в сучасному світі і в сучасній геополітиці в існуванні такого блоку. То це питання хай собі задають керманичі НАТО.
Ну так, вони можуть собі задати, але ж ми туди прагнемо вступити. Тоді от питання, а на що?
Це наша офіційна позиція. І ми чимраз більше бачимо про те, що виникає щораз більше питань на рахунок того, чи в таке НАТО аж так треба сильно проситися. Має відбутися багато дуже процесів, і має закінчитись російсько-українська війна, має відбутися трансформація НАТО. Ну, це все далекі перспективи. Я не бачу зараз потреби про них говорити.
Угу, зрозуміло. Добренько, Тарас, я дуже дякую за це інтерв'ю. Дійсно було дуже цікаво, кваліфіковано, що важливо. Ну, трошки в кінці така пішла розмова на дуже далеку перспективу, але це теж, мабуть, важливо. Отже, це був політик Тарас Стецьків. За нагоди дуже прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. Підтримайте канал донатом на Patreoni і долучайтесь до числа спонсорів. Ну і все буде Україна. Дякую.
А все добре.